Який батько, такий син, яка хата, такий тин. От тобі й здибалося зелене чудо, повний дилетант у всіх питаннях державних і понад 13,5 мільйонів виборців, які під час війни побрали його президентом України. Тепер Україна вмивається кров'ю. Понад мільйон загиблих, поранених військовослужбовців, цивільних, серед них понад 3 тисячі дітей. Україна перетворена в руїну, перетворена в кладовище. А ми ще думаємо, що робити, як терпіти і що робити далі. Коли опинилися разом з таким керівником, з такою мафіозною структурою на чолі з Зеленським на краю прірви. Запам'ятайте, українці, вас ніхто не врятує.